Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. У цьому відео вас чекає розпаковочка адвент-календаря від Kylie Cosmetics. По-перше, це мій перший досвід з брендом Kylie Cosmetics. У мене до цього не було жодного продукту від них, тому в мене великі очікування на цей адвент-календар. Від цього адвенту залежить, чи буду я купувати надалі Kylie Cosmetics, чи скажу бренду пока-пока. Швиденько пройдемось по цінах. Повна вартість цього адвент-календарю двісті десять євро. На хвилиночку, ви бачите цей розмір? Це дуже маленький розмір в порівнянні з іншими адвентами, які ми розпаковували в цьому році. Ціна космічна. На щастя, я купила його на знижках і обійшовся він мені в сто шістдесят вісім євро. Я буду оцінювати, чи вартує цей адвент-календар двісті десять євро і чи не пожалкую я за те, що купила його за сто шістдесят вісім. Пам-парам-парам! Ось так виглядає серединка цього адвенту. Тут всього дванадцять віконечок. Віконечко номер один. Сьогодні я не використовую свою зручнішу підставочку під адвенти, тому що адвент не важкий і, мені здається, він просто не встоє на підставочці. Тому сьогодні буду сильна і незалежна, як Україна. А в першому віконечку в нас рум'яна в стіку. Відтінок Hey Sugar двісті тринадцять. Я відверто зізнаю, що я не знайома з асортиментом косметики від бренду Kylie Cosmetics, окрім їх відомих ліп-комбо, які були дуже хайпові, я не знаю, років п'ять-десять тому. Ага, це просто такий звичайний стік з рум'янами. Боже, ну я таке не люблю, не люблю. Якби це ще був Dior, я б пробачила. А от е, від Kylie Cosmetics я б таким, таким не буду користуватися. Мені просто не сильно подобається такий формат рум'ян. Я вам чесно зізнаюсь. І вибачте мене, відтінок. Мені здається, він на темношкірих. На світлій шкірі я не уявляю цей відтінок. Давайте подивимося, як він тушується. Ну, це, це дуже якийсь яскравий неоновий відтінок. Я не уявляю себе з таким відтінком, якщо чесно. Ціна такого стіку двадцять шість євро дев'яносто дев'ять центів. Мені здається, це задорого для такого стіку, хоча, ну, не знаю, з чим порівняти. Хоча, напевно, нормальна ціна, тому що у Шарлотти по сорок євро такі стіки, мені здається. Ну, відтінок в мене, звісно, перше віконечко точно не для мене. А ми переходимо до номеру два. Туш. Ви знайомі з таким продуктом? Напишіть в коментарях, якщо ви знайомі хоч з якимсь продуктом з цього адвенту. Який же тут пензлик?
Хм, апрувнуте. Нормальний. Мені здається, мені такий підійде. Я буду користуватися. Ну, я справді зараз не з нафарбованими віями, але я так не люблю фарбувати вії. Це мій найнеулюбленіший процес в макіяжі. Тому, вибачайте, я її потещу пізніше. І в наступних відео я поділюсь своїми враженнями, тому підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ціна такої туші також двадцять шість дев'яносто дев'ять євро. А ви, напевно, включили відео і такі: Ілона, ти ж казала, що в тебе Flower Knows був останній адвент. Ти випускаєш ще один адвент? Так, мої любі, цей адвент-календар, мені здається, я купила не для себе. Цей адвент-календар я точно купила для вас, щоб порадувати вас новим контентом, тому що грудень продовжується, я хочу дарувати вам новорічний настрій і сподіваюся, ви це оціните. Третій номер Lip and Cheek. Таке естетичне упакування. Lip and Cheek. Добре, це щось для губ, так для щочок. Ось так це виглядає. Цікаво. О, просто подивіться! Ви знаєте, що це мені нагадує? Дівчата, ви бачили новий блиск від Lips? Такий з леопардовим упакуванням. В них така сама пуховочка. Хто ж в кого надихнувся? Ну давайте спробуємо. Вау! Ні, ну це мені подобається. Це ще тінт. Мені насправді подобається, як вона пахне, так ненав'язливо якоюсь ванількою. Блін, цей продукт мене дуже порадував. Я не впевнена, що буду наносити цей продукт саме на щочки, тому що, я кажу, не люблю рідкі рум'яна, а от на губи це треба потестити швидше, щоб потім дізнатися, чи потрібно нам купувати ліпс з пуховочкою, знаєте. Ціна такого тінту також двадцять шість євро дев'яносто дев'ять центів. Мені не подобається, що все йде так по порядочку. один, два, три. Зараз віконечко номер чотири. Ой, кайф, це у нас блиск для губ. Отакої я люблю, такої мені давайте. Ой, ну аплікатор мене розчарував. Просто подивіться, на якийсь дішманський аплікатор, реально. Не силіконовий, не металевий, ну, ну не знаю, що ви скажете з цього приводу. Максимально липка текстура. Щось мені не хочеться це мазати на себе, на губи. Ціна такого блиску двадцять євро дев'яносто дев'ять центів. Ви запитаєте, Ілона, чому тобі все не подобається? Я вам скажу, що, можливо, мені зіпсувало враження той факт, що цей адвент занадто маленький. Я якось очікувала побільше адвент, і я звикла <laughs> розпаковувати величезні адвенти. Навіть в тієї Шарлоти на дванадцять віконечок оформлено так гарну скриньку, велику, і не соромно, щоб вона стояла поруч, десь біля ялинки. Віконечко номер п'ять, якесь святкове з бантиком. Ну тут, мені здається, щось прикольне повинно бути. Клас! Це ліпкіт! Дівчата, я вперше в житті тримаю в руках набір для губ від Kylie Cosmetics. Це ліпкіт у вісімсот другому відтіночку Candy K. І давайте, напевно, я зітру свої шикарні губи новесенькою помадою від MAC. До речі, яку мені подарував чоловік. Я сподіваюся, вам сподобався цей образ. Він такий в моєму таємному настрої, який інколи буває. Хтось називає це овуляція. До речі, що я хотіла вам сказати? Я навіть не знаю прізвище цієї Кайлі. І бачила я її в очі лише ось щойно на сайті Douglas <laughs> на банері. Тому вибачайте мене, я не фанат цього бренду, я не буду до нього якось відноситись з умиленням лише тому, що це Kylie Cosmetics, якоїсь Кайлі. Я не цікавлюся їхньою сім'єю і взагалі я вважаю, потрібно поменше наблюдати за якимись великими селебріті, тому що це трошечки псує нашу психіку і ми маємо інші очікування від нашого життя. Добре, відходимо від е, серйозних тем, хоча, якщо ви хочете побільше серйозних тем, пишіть мені в коментарях, я залюбки. Я оформила контур губ. І давайте перейдемо до блиску. Поки що контур губ мене не дивує. Я не знаю, як нормальними словами передати те, що я зараз відчуваю, коли дивлюсь на це ліп-комбо. <laughs> Мені здається, вони поклали найжахливіший відтінок, який тільки міг бути. Просто. Не коричневе, не рожеве, а щось риже. М-м, кайф. Просто подивіться, як ця помада сушила мої губи. Ну, ви пам'ятаєте, як я раділа цьому набору для губ? Забудьте. <laughs> Забудьте! І на хвилиночку цей набір коштує тридцять шість євро дев'яносто дев'ять центів. Я б засмутилась, коли б купила набір за таку ціну і отримала б такі губи. Ні, ну я намагаюся звикнути до цього кольору губ, але щось в мене не вдається. Віконечко номер шість. І тут в нас такий скошений пензлик. Насправді пензлики я люблю, і мені здається, їх складно зіпсувати. Ніби приємно, Ну, майже не відчувається, що це якийсь дішманський пензлик, але вибачте, Kylie Cosmetics – це не дешевий бренд. Це middle сегмент, мені здається. Добре, пензлик в мене не пропаде, я його буду любити і ліліять. А пензлик на хвилиночку тридцять два євро дев'яносто дев'ять центів. Ніяк не бюджетний пензлик, тому я сподіваюся, він прослужить мені довго. Я хочу поговорити з вами чесно та відверто. Я хотіла просити у вас лайки, чотириста лайків, щоб я зняла огляд на Kylie Cosmetics, лінійку King Kylie, яка нещодавно завірусилася в TikTok. Але зараз я не знаю, чи захочете ви, чи захочу я на такий огляд, тому що зараз, що я бачу, це, це устаріла косметика, це не цікава косметика, мені здається. Їх хайп, їх прайм трошечки минув. Але з'являються ж нові лінійки, і, можливо, вони набагато кращі. І мені б, напевно, було б цікаво подивитися там класні відтінки, класне упакування. Цікаво було б подивитися на ці продукти. Тому давайте, все залежить від вас. Якщо на цьому відео назбираються лайки, хоча лайки потрібно ставити у будь-якому разі, я ж тут стараюсь, витрачаю за вас гроші, щоб вам не довелось. А от якщо буде багато коментарів, що ви хочете огляд на лінійку King Kylie, то я погоджуюсь і зніму для вас. Просто це коштує, ну, чимало грошей насправді. Одна палетка там коштує сорок два євро, вибачте мене. А я нагадую, що ми відкрили шість віконечок, і я досі не задоволена. Номер сім. Матова помада у сімсот шістнадцятому відтіночку. Я рада, я рада. Ви запитаєте, чого? Я насправді рада, що я зможу тепер змити ці губи. Ні, ну прикольно, прикольно. Відтінок. О боже! О боже! Якщо вам цікаво було, що гірше цього, то я вам покажу. Сьогодні просто треш-огляд. Ну давайте я спробую. Я чесно спробую зробити це по-людськи, щоб це виглядало по-людськи. Я візьму найтемніший свій олівчик і нанесу цю помаду. Із плюсів тут є гарнюще гравіювання. Це ваш час поставити лайк. Обов'язково. Тому що так позоритись на весь інтернет потрібно лише хоча б заради лайка. <laughs> Боже, які жовті зуби в мене з цієї помади, це жах. Господи. Ну, можете ще почекати трошечки інші продукти і напишете пізніше коментар. Але, мені здається, на цій ноті можна вже закінчувати.
Хоча це тільки кульмінація, це тільки середина. Все найцікавіше тільки починається. Ну, з плюсів ця помада не сушить губи. При тому, що я розумію, раніше були популярні законсилерені губи. Але це не консилер, це не нейтральний підтон, це те, що зробить ваші зуби жовтими, вас жовтою. Скажіть, ви правда хочете, щоб я з такими губами сиділа до наступного віконечка? Добре. А ціна такої помади двадцять три євро дев'яносто дев'ять центів. Ну, з таким вибором відтінків, я не знаю. Ну, мені варто підраховувати в кінці вигоду цього адвент-календаря. Та байдуже на цю вигоду. Ну, байдуже на цю вигоду, якщо ми отримуємо просто те, що піде в сміття. А ми переходимо до віконечка номер вісім. Ого! Палетка? З одної сторони, палетка – це чудово. З іншої, я буду продовжувати сидіти далі з цими губами. Пройдемось по плюсам цієї палетки. Мені подобається упакування, саме упакування коробочки, воно таке soft touch. Ну тут вже грошей не пожаліли. Упакування виглядає чудовим. Відтіночки нюдові, мені таке подобається на магнітику. Ви можете зрозуміти, по якій причині я зараз не буду робити макіяж цією палеткою. Тому що якщо в мене ще погано вийде макіяж очей, я почну все нищити, розумієте? Давайте спробуємо. Боже, що це таке? Ой, мені не подобається. Ну що це, ви бачите тут відтіночки? А я думаю, чого Kylie Cosmetics Advent можна ще купити в кінці грудня? Ще й по знижці смачній в п'ятдесят євро. А я тепер зрозуміла. Ну, ну, зрозуміла я. А я от думала, що я вхопила адвент-календар всередині грудня, буде вам контент класний, новорічний настрій, трулала. А схоже за все, Kylie Cosmetics тут, щоб зіпсувати нам новорічний настрій. Щоб посміятися, побачити треш. Я знаю, що в Ютубі, в Тіктоці люблять треш-контент. Ось, будь ласочка, вам треш-контент. Віконечко номер дев'ять. І це в нас, схоже за все, ще один блиск. О, це виглядає мило. Такий soft-touch, приємне скло. Це перший відтіночок, називається All Yours. Ммм, так приємно пахне. Ну, виглядає непогано, блиск зіпсувати складно. Такий блиск для губ коштує двадцять євро дев'яносто дев'ять центів. Знаєте що, я втримаюсь від якихось коментарів.
Я витратила, повторюсь, сто шістдесят вісім євро. Ви запитаєте: Ілона, ти що, не знала, що брала? Та ну, не знала, не знала. Я хотіла познайомитись з цим брендом. А ми переходимо до віконечка номер десять. Ще й маленький розмір. Схоже за все, це помадка, але в принципі, нащо мені помада <laughs> в таких відтінках великого розміру, да? І бозічки, які маленькі. О, це щось нормальне. Ну, це мило. <laughs> Це перший продукт за десять віконечок, який мені сподобався. Мініатюрка якоїсь помадки. Так вона виглядає на губах. Ну, чесно кажучи, це вже краще. Це трошечки краще. Вона така матова, схожа за все. Jingle bells, jingle bells, номер одинадцять. І парфум. Це мене цікавить. Я насправді з вами ділилась, що не сильно люблю парфуми, хоча останнім часом я знаходжу реально класні для себе аромати. Відкривати для себе нові парфуми – це як блайндбокси. Це як відкривати блайндбокс. Ти не знаєш, що тебе чекає, тобі зможе, може сподобатись або ні, але сам процес, ну, тебе дуже затягує. Давайте повністю напшикаємось. Дуже солодкий парфум, але це найкращий продукт з цього адвенту, я вам чесно кажу. Мені подобається. Я не знайшла на сайті цього парфуму, але орієнтовно буде коштувати десь сімнадцять євро. Цікавий парфум. Я не впевнена, що він буде триматися дуже довго, але мені насправді в парфумах і не потрібно, щоб воно довго трималось. Мені достатньо відчути на один раз парфум і, і далі піти собі жити своє життя. Дванадцяте віконечко, святкове. Тінтуючий масляний бальзам. Не люблю бальзами, не люблю такий помаранчевий колір. Відтінок називається Love That For You. Ой, це просто капець. Ну, я не знаю, дівчата і хлопці, напишіть мені в коментарях, чи зраділи б ви цьому адвент-календарю. Можливо, вам дійсно якісь продукти сподобались, або хоча б, хоча б якісь продукти назвіть, які вам сподобались, якщо такі є. Або якщо таких немає, то пишіть. Боже, це ще бальзам, який висовується і не засовується, схоже за все. Боже, капець, я таке ненавиджу. Давайте просто зроблю свотч. Ну, колір ще більш-менш. Це просто не про мене. Цей адвент-календар не про мене. Мені здається, <laughs> навіть Advent Essence був краще.
Ціна такого бальзаму двадцять євро дев'яносто дев'ять центів. Перед тим, як ми перейдемо до підрахунків адвент-календарю, я хочу вам нагадати, що в мене діє розіграш під адвент-календарем Flower Knows косметики більше ніж на три тисячі гривень. Розіграш діє до двадцять четвертого грудня, тому якщо ви встигаєте, переходьте на те відео та приймайте обов'язково участь. Я з вами завжди максимально чесна і відверта. І тут сьогодні, в даний момент, я хочу відверто вам сказати, це навіть якщо коштує своїх грошей, навіть якщо вигода величезна, я не повірю, що вони не поклали сюди просто продукти, які не продаються, тому що ці відтінки – це просто жах. Наразі я не хочу рахувати вигоду, в мене немає на це настрою. Я вам прикріплю тут, яка вигода, а ви приймайте рішення самі. Я вас всіх люблю. Обов'язково ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пока-пока!